З початку повномасштабного вторгнення українське суспільство зазнало фізичних і психологічних травм. Психологи Тихоокеанського університету Сієтлу приїхали на Буковину розповісти про програму психологічної підтримки. Як відновлювати та відновлюватись морально в умовах війни, дивіться у сюжеті моєї колеги.
Часто без шрамів на тілі, але з ранами в душі. Військові, цивільні, діти, внутрішньо переміщені особи. Ті, хто найбільше постраждали від вторгнення російських військ в Україну. Для того, аби їм допомогти, на Буковині діє програма психологічної підтримки, яку розробили спільно з Тихоокеанським університетом Сіетлу. Вже вдруге іноземні психологи приїхали у Вижницький район, аби поділитись досвідом з українськими колегами.
Перш ніж ми будемо відбудовувати Україну, нам потрібно відбудувати персону України, українця. Тому одне із наших перших завдань – це, звичайно, психологічна підтримка, навчити весь район, всю область і по можливості якомога більше людей в Україні психологічній підтримці один одного на рівні відносин.
У Вижницькому районі моральною допомогою займаються фахівці-психологи всіх 9 громад, розповідає Михайло Чорней.
Одне із наших важливих завдань, ми вважаємо, що питання психологічної підготовки, тобто посттравма, підготовка військовослужбовців, особливо які повертаються з зони бойових дій на нашу територію, створення реабілітаційних центрів, один із них ми плануємо це робити. А це наша така важлива робота.
Для того, аби підтримати постраждалих та їхні сім'ї, адміністрація Вижниччини спільно з іноземними партнерами видала книгу про те, яким чином допомогти своїм близьким пережити психологічну травму.
Ми маємо перейняти, виховати в собі цей досвід зцілення один одного. Тому в нас працює перший проєкт – це навчання всіх людей психологічній підтримці. Ми видали книгу, маленька брошурка, яка, прочитавши яку, людина розуміє базові знання. Що таке травма, як побачити, що в людини є травма, як надати першу допомогу і як потім порадити цій людині звернутися до професійного психолога.
Джеф Голгуін, військовий у відставці та професор психології Тихоокеанського університету, розповідає, приїхав в Україну для того, аби пояснити людям, як відновитись морально в умовах війни.
I'm here to share my
Я тут, щоб поділитися своїми навичками і знаннями стосовно травми, і також донести знання таким чином, щоб люди могли тут, в Україні, застосовувати їх до ситуацій, які вони переживають.
Психолог каже, моральні травми часто проявляються і фізично, тому радить не зволікати та звертатись по допомогу до фахівців.
psychological trauma.
Психологічна травма є дуже важкою для нашого організму, і дуже часто люди навіть не усвідомлюють наскільки. Тому для цього потрібні трішки більші фахові знання, для того, щоб усвідомити, як зустріти травму, як пережити її, як мати достатньо навичок, щоб змогти відновитися після травмування.
Його колега, голова програми психологічної підтримки, пояснює, зазвичай відновлення після пережитого стресу займає 3 місяці. Однак зараз це може зайняти ще більше часу.
What we do is
We teach
Те, чому ми навчаємо, ми надаємо базові знання в наданні першої психологічної допомоги для людей, щоб вони могли розуміти, як впоратися з людьми, які їх оточують і переживають травмування. Це слугує своєрідним мостом між звичайними ситуаціями і вже професійними лікарями, тобто коли люди вже потребують більш серйозної допомоги, і щоб вони могли знати, як сприяти відновленню в суспільстві.
Найпростіші ліки від психологічної травми – звичайні людські взаємовідносини та підтримка одне одного, розповідають фахівці.
the most effective.
Найперший інструмент у психологічній аптечці, найперше надання допомоги – це дійсно слухання. Це набагато іноді буває складніше, ніж це здається. Але чому ми навчаємо насправді, це вміти не просто слухати, але й чути. Тому що часто людина слухає іншу людину, вже маючи в голові переживання, план, схему, як вже далі вона буде їй допомагати, замість того, щоб просто її почути.
Присутні на лекції діляться. Прийшли, аби дізнатись, як підтримати людей з психологічними травмами та як правильно інтегрувати їх в роботу.
Основна, якби, моє завдання, завдання нашого райвідділу – допомогти цим працівникам заново влитися в колектив, почати роботу, продовжити своє життя вже в мирній області.
Для того, щоб була правильно надана інформація, допомога не тільки їм, але і собі теж.
Іноземні психологи перебуватимуть в Україні ще 10 днів. За цей час фахівці проведуть ще один семінар для студентів-медиків Вашківського медичного коледжу та для всіх бажаючих. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.